Хочу купити квартиру, щоб здавати, але є одне але.
Яке?
Мені потрібно її якнайшвидше окупити. Який район порадите?
За статистикою, найшвидше окупиться квартира у Подільському районі. І навіть не однокімнатна, а двокімнатна, що є рідкістю.
І за скільки окупиться?
По аналітиці двокімнатна квартира окупиться за 12 років і 6 місяців.
Мені підходить. Що можете запропонувати?
Перший варіант — сучасна двокімнатна квартира в ЖК Варшавський 2. Квартира євроформату площею 47 квадратних метрів з продуманим плануванням. У квартирі виконаний якісний новий ремонт, в який ніхто не проживав, а також є вся необхідна техніка та меблі. Поруч ЖК торговий центр Ретровіль, супермаркет Новус, спортивний клуб і дитячі садки та школи. Другий не менш перспективний варіант, який знаходиться в ЖК Новомостицько-Замковецький. Квартира знаходиться на першому поверсі, має дві кімнати та загальну площу 62 квадратних метри. Вікна виходять у двір і приватний сектор, тобто на дві сторони. Квартира облаштована всіма необхідними меблями та технікою. А в комплексі розвинена інфраструктура. Все необхідне в пішій доступності: супермаркети, магазини, ресторани, кав'ярні і аптеки.
Другий варіант сподобався найбільше. Записуйте на перегляд.